Дзвіночки як символи голосу. Івано-Франківськ долучився до загальнонаціональної акції «Голоси дітей». Захід приурочили до Дня вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Долучилась до акції і родина восьмирічного Володимира Балабаника, який загинув 11 серпня 2023 року внаслідок удару російської ракети «Кинджал». Це сталося у селі Ценява Коломийського району. Мама Володі Марта Балабаник пригадує, у мить влучання син був на подвір'ї.
Був тихий день, спокійний. Ми навіть не думали, що це щось може бути. Почалася тривога. За 4 хвилини прилетіло. І Володика не стало.
Голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук каже, попри те, що Прикарпаття – тиловий регіон, однак і тут гинуть цивільні. Тому завжди варто дбати про свою безпеку та безпеку своїх дітей.
Так страшно за наших дітей, за те, що там дуже близько війна, там дуже близько ворог, і хочеться зробити все на світі, щоб закінчилася війна, щоб не було обстрілів, щоб над нами не літали ракети, шахеди, щоб якось максимально зберегти життя, найцінніше і здоров'я наших дітей і всіх українців. Наша область максимально працює над питаннями безпеки. Ми зробили зенітно-кулеметний батальйон, який захищає наше небо. І хлопці максимально збивають шахеди, намагаються збивати ракети, як би складно не було.
Заступниця очільниці області Людмила Сірко зазначає, нині дуже важливо зберегти пам'ять про загиблих дітей і продовжувати робити усе можливе, аби захистити маленьких українців.
Прикарпаття стало прихистком для більше 40 тисяч дітей віком до 18 років. Це діти, які не з власної волі полишили свої домівки. Це діти, які тікають від обстрілів, тікають від війни. І, звичайно, що ми сьогодні намагаємося, щоб кожна дитина мала опіку насамперед від нас, а також щоб діти були мотивовані вступати в наші навчальні заклади, в наші школи, щоб проходило навчання офлайн, щоб вони здобували освіту, бо це є наше майбутнє, це є наші дітки, які будуть відбудовувати Україну.
Загалом росіяни вбили понад 500 українських дітей. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».